Божі слова на кожен день. Ваша віра дуже гарна. Ви кажете, що готові віддати увесь час свого життя в ім'я моєї роботи, та що ви готові пожертвувати своїм життям заради неї, але ваш характер мало змінився. Ви просто зарозуміло говорите, незважаючи на те, що насправді ваша реальна поведінка надзвичайно ница. Таке враження, що язики й вуста людей перебувають на небесах, а ноги далеко на землі, і внаслідок цього їхні слова й діяння та їхня репутація досі пошматовані та зруйновані. Ваша репутація зіпсована, ваші манери розпусні, ваш спосіб мовлення ниций, а ваші життя жалюгідні. Навіть уся ваша людяність опустилася до ницості. Ви вузьколобі щодо інших, і ви сперечаєтеся через кожну дрібницю. Ви сваритеся через власну репутацію та статус, аж до того, що готові зійти до пекла й до озера вогняного. Ваших нинішніх слів і вчинків достатньо, щоб я визначив, що ви є грішними. Вашого ставлення до моєї роботи достатньо для мене, щоб визначити, що ви є неправедними, і всіх рис вашого характеру достатньо, щоб вказати на те, що ви брудні душі, сповнені гидоти. Ваших проявів і того, що ви відкриваєте, достатньо, щоб сказати, що ви люди, які упилися кров'ю нечистих духів. Коли йдеться про входження до царства, ви не розкриваєте своїх почуттів. Чи вважаєте ви, що того, якими ви є зараз, достатньо, щоб пройти через браму до мого Царства Небесного? Чи вважаєте ви, що можете знайти входження до святої землі моєї роботи та слів без того, щоб ваші власні слова та вчинки спочатку не були випробувані мною? Хто може замилити мені очі? Як може ваша нікчемна, ница поведінка й розмови вислизнути з мого погляду? Ваші життя були визначені мною як життя, в яких ви п'єте кров і їсте плоть нечистих духів, тому що ви щодня наслідуєте їх переді мною. До мене ваша поведінка була особливо поганою, то як же я можу не знаходити вас огидними?
У ваших словах скверна нечистих духів. Ви хитруєте, приховуєте й лестите, як ті, хто займається чаклунством, і як ті, хто є віроломним і п'є кров нечестивих. Усі прояви людини вкрай неправедні, то як же всі люди можуть поселитися на святій землі, де перебувають праведні? Невже ти думаєш, що твоя огидна поведінка може виділити тебе як святого на тлі неправедних? Твій змієподібний язик, зрештою, погубить ось цю твою плоть, яка сіє руйнацію та творить гидоту. І ось ці твої руки, вкриті кров'ю нечистих духів, також, зрештою, потягнуть твою душу до пекла. Чому ж тоді ти не вхопишся за цю можливість очистити свої вкриті брудом руки? І чому ти не скористаєшся цією можливістю, щоб відтяти свого язика, що промовляє неправедні слова? Чи можливо, що ти готовий страждати в пекельному полум'ї заради своїх рук, язика та вуст? Я стежу за серцем кожної людини на всі очі, бо задовго до того, як я створив людей, я взяв їхні серця до своїх рук. Я давно вже бачу серця людей наскрізь, то як же їхні думки можуть вислизнути від мого погляду? Як вони можуть уникнути спалення моїм духом?